В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Наші захисники збили в небі над областю два безпілотники. Суд зобов'язав Дніпровську міськраду переглянути видатки коштів на користь З С У. Бійці третьої штурмової бригади під обстрілами рятують культурну спадщину України. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Цієї ночі оборонці неба збили над областю два безпілотники. Спершу розвідувальний, а пізніше шахед. Продовжувалися атаки на Нікопольщину. Ввечері ворог обстріляв з артилерії Покровську громаду. Вночі Червоногригорівську, а на ранок поцілив дронами камікадзе по Марганецькій. Минулося без загиблих та постраждалих, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У ніч на понеділок російські окупанти завдали удару, застосувавши одинадцять ударних безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України усі ворожі безпілотники збито у Миколаївській, Черкаській, Вінницькій, Київській, Дніпропетровській, Харківській, Сумській та Донецькій областях. За минулу добу Сили оборони України ліквідували тисячу сто двадцять чоловік особового складу ворога, п'ять танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин та сорок вісім артилерійських систем. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад шістсот тисяч осіб, танків понад вісім з половиною тисяч, бойових броньованих машин шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто п'ять, артилерійських систем понад сімнадцять тисяч, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тринадцять тисяч вісімсот дев'ять, крилатих ракет дві тисячі чотириста тридцять сім. У війни немає відпусток, потрібна вчасна логістика оголошених пакетів, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Фронт, передусім Торецьк та Покровськ. За одну цю добу вже десятки атак, але наші підрозділи, наші бригади роблять все для збереження позицій. Я дякую всім, хто це забезпечує. Є за сьогодні хороші, потрібні нам результати у знищенні російської техніки під Торецьком. І це все більш ніж захист для України. Це зараз основне завдання наших оборонних дій загалом – знищити якомога більше російського потенціалу, потенціалу війни.
і проводити максимум контрударної роботи. Зокрема, це і створення буферної зони на території агресора, наша операція в Курській області. Все, що завдає втрат російській армії, російській державі, їхній оборонці та їхній економіці. Все це допомагає нам не допускати розширення війни та наближати справедливе закінчення цієї агресії. Справедливий мир для України. І я вдячний кожному і кожній, хто б'ється заради нашої держави, хто допомагає обороні, хто працює заради України, заради того, щоб якнайшвидше ми досягли своїх завдань. Особливо я хочу відзначити сьогодні нашу соту окрему механізовану бригаду на Торецькому напрямку. Дякую вам, воїни. Дякую вам за силу. сорок сьома та сто десята окремі механізовані бригади. Це Покровський напрямок. Ваша стійкість, воїни, має значення для всієї України. Також Курахівський напрямок, наші десантники сімдесят дев'ятки. Дякую. Лиманський напрямок, воїни шістдесят шостої та шістдесят сьомої окремих механізованих бригад. Харківщина, сорок друга окрема механізована бригада. Дякую. Придніпровський напрямок, наші морські піхотинці, тридцять п'ята бригада, молодці. Щойно доповідав головком Сирський і щодо ситуації на сході України, і щодо операції в Курській області, і щодо обмінного фонду, щодо комплектації наших бригад, комплектації наших резервів. Це і снаряди, і зброя по всім напрямкам. Наші хлопці, ви молодці. Але щодо постачання від наших партнерів потрібне пришвидшення. Ми дуже просимо, у війни немає відпусток. Потрібні рішення, потрібна вчасна логістика оголошених пакетів. Особливо я звертаюся зараз до Сполучених Штатів, до Великої Британії, до Франції. Ще одне. Попереду важливі тижні нашої дипломатичної роботи з різними партнерами і Європи, і Америки, і глобальний Південь. Ми вже збільшили і будемо ще збільшувати коло тих, хто підтримує справедливе завершення цієї війни. І дуже важливо, щоб в цю осінь Україна зайшла ще сильнішою, сильнішою, ніж ми були до цього. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка знову вражає своїми волонтерськими театральними буднями. На цей раз колектив театру подарував свою творчість нашим захисникам і захисницям, аби підтримати їхній бойовий дух під час лікування і реабілітації.
Сину, повір, дочекаюсь. Я Божу матір прошу, щоб від тебе біду відвела. Слізьми омиті ікони, і в серці вогонь не згасає, бо я пишаюсь тобою. Болюча кровинко моя.
Цього разу шевченківці на чолі з директором, художнім керівником театру, заслуженою артисткою України Оксаною Іванівною Петровською піднімали бойовий дух нашим оборонцям, які проходять лікування та реабілітацію в одному зі шпиталів Дніпропетровщини, а також їхнім янголам у білих халатах.
Ми завжди їздимо великим колективом для того, щоб програма насичена в нас різними, скажімо так, і емоціями для нашого глядача, і, і нашими емоціями. І ми також, <laughs> коли, коли бачимо, що вони до нас приходять, обнімаються і, і дякують нам, або танцюють разом з нами, якщо ми десь коло них не на сцені, то да, це, це допінг, це ростуть крила і знову хочеться їхати до них, і ми будемо це робити завжди, стільки, скільки це потрібно для наших і захисників, і для наших українців.
Свій різножанровий та багатогранний театральний репертуар сконцентрували у концерті-виступі. Іскрометний та дотепний гумор, яким славиться театр Шевченка, не залишив нікого байдужим у залі.
Радий, страшенно рад. Солоха, прекращайте эти маневры, бо мене укачивает. Страшенно радий видеть вас, благодетственная Солоха.
Майстерно підібрані музичні уривки із вистав змінювали один одного. Театрали, як казав український кобзар Тарас Григорович Шевченко, свого не цуралися і чужому навчалися. Підтримували своїм мистецтвом і творчістю наших героїв у пікселі та білих халатах. Представили їм різножанровий репертуар української і зарубіжної класики.
Ясна річ, що багато людей повертаються з зони бойових дій трьохсотими пораненими, і це не може не накласти свій відбиток на, на їхню поведінку і на їхнє сприйняття. Ну, але ми тут в тилу завжди підтримуємо наших воїнів, наших бійців, як можемо, своїм мистецтвом і творчістю. І я думаю, що ми сьогодні, ну, подарували позитивні емоції, гарну плюсову енергію нашим глядачам.
Півтори години концерту промайнули, як одна чарівна мить. Глядачі тільки встигали бурхливо плескати в долоні та вигукувати щире «Браво!».
Гама вражень дуже велика, бо тому що, ну, в одні моменти було так, просто душа розривається. Були моменти, коли, не знаю, сльози котилися, бо тому що Ну, бо тому що обставини такі, слова були такі, танці дуже хороші, співи дуже хороші, ну, і плюс колоритно. Тобто з різних, з різних країн, та якби танці, традиції показували, дівчата, хлопці молодці, актори, ну, артистки дуже чудово. Моїм побратимам також сподобалося. Я бажаю подивитися ще раз виступи театру Шевченка. Ну, мені дуже сподобалося.
Такий щирий відгук про концерт від наших захисників, як ковток чистого повітря для самих шевченківців. Саме за таким емоційним допінгом вони їздять зі своїми виставами до людей, викладаючись на повну на сцені. Де б вона не була – у театрі, на передовій просто неба чи у шпиталі.
Ми зобов'язані це робити, тому що це піднімає дух, і не тільки дух наших захисників, але ви бачили, і медицинські працівники також раділи, коли ми бачимо, що люди із сльозами на, на очах, це з радісними сльозами, і з викриками «Браво!», і приїжджайте, і дякуємо, і багато слів, які до нас линуть із зали чи з інших майданчиків, де ми знаходимося, то це, скажімо так, виконали свою роботу, виконали свою задачу, і ми щасливі від цього. Ми повертаємось із чувством, як кажуть, виконаного свого боргу.
Без перебільшень, завдяки шевченківцям глядачі у шпитальній залі мали змогу поринути в атмосферу справжнього театрального дійства.
Ми ну, в шоці, то, то, то ви японці, то ви євреї, то ви хахли. Я вже не розумію, хто ви, такі танці, такі різноманітні, але ми українці, да. Оксана Івановна, щиро дякуємо вам. Двері нашого госпіталю завжди відкриті. Вклоняємося вам і дякуємо хлопцям, ветеранам із Зе Се У.
Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Рішення суду таки примусить переглянути градоначальника Філатова та Дніпровську міську раду видатки на Зе Се У. Третій апеляційний адміністративний суд погодився з судом першої інстанції, який зобов'язав міськраду Дніпра та міського голову Бориса Філатова розглянути петицію містян про перерозподіл бюджетних коштів на користь Зе Се У. Апеляційну скаргу міськради суд залишив без задоволення. Рішення другої судової інстанції обов'язкове до виконання.
Наразі міська рада Дніпра має винести на голосування депутатів петицію. В петиції люди просили перекинути дивні витрати міськради на піар та кошти, виділені на деякі комунальні підприємства, спрямувати на допомогу З С У та закупівлю дронів. Цю петицію підписало більше трьох тисяч людей, але Філатов замість того, щоб винести її на сесію, заявив, що буцімто підписали петицію росіяни і взагалі ця петиція неправильна. Продовжуємо випуск. Із Донеччини до Дніпра. Бійцям третьої окремої штурмової бригади під гарматним обстрілом вдалося врятувати культурну спадщину України. Військові вивезли половецьку бабу з найгарячішого напрямку фронту. Тепер кам'яний артефакт зберігатиметься у Національному історичному музеї імені Яворницького. Подробиці у сюжеті моєї колеги Маргарити Кузьменко.
Не тільки людей та тварин, а й культурне надбання. Група гуманітарної підтримки третьої окремої штурмової бригади евакуйовують історичні пам'ятки з гарячих напрямків, щоб зберегти пам'ять про пращурів. Достеменно невідомо, яка саме це статуя через пошкодження уламками.
Сьогодні для нас визначна подія, тому що це такий своєрідний подарунок до Дня археолога, який у нас буде завтра, і це привезення ще однієї статуї з території Донецької області. Сталося так, що у нас наш музей перетворився на певний центр порятунку кам'яної пластики кочових народів саме з Донеччини.
Приблизна дата створення половецької жінки – дванадцяте-тринадцяте століття. Можна розпізнати головний убір з баранячими рогами та автентичне намисто.
Важко сказати, що саме на ній було одягнуто, але за аналогіями, скоріш за все, були баранячі роги, де жінка виступає така в якості володарки тварин, та? Тобто несе певні культові функції на собі. Для половців це було властиво.
Звісно, працювала артилерія, і це була така екстремальна достатньо подорож, але ми розуміємо, що зберегти історію – це зберегти нашу ідентичність. Слова старости Миролюбівки врізались в пам'ять, що врятуйте статую, врятуйте, скажіть всьому світу, що це статуя з Миролюбівки, що нас зараз розселило всіма світами. Але ми повернемося, ми відновимо цю статую.
Хто, якщо не ми? Під цим гаслом хорунжа служба відправилася за два кілометри від лінії фронту, щойно отримавши дозвільні документи.
Якщо б ми її не вивезли, вона, там було б два варіанти. Вона або була, або, або була б вщент знищена, або вивезена до країни-окупанта. Так як і більшість історичних цінностей з наших музеїв, з тих міст, куди Лапоть русський заходить. Ось і все.
Як ми шануємо наше минуле, як ми за нього дбаємо, так наші нащадки будуть шанувати безпосередньо і наш чин, і нашу війну. Тих людей, які воюють не просто за землю, але за щось значно більше. Нація, культура, традиція, звичаї – це те, що нас наповнює, і те, що ворог у нас забрати аж ніяк не може.
Відтепер Дніпропетровський національний історичний музей імені Дмитра Яворницького налічує одинадцять кам'яних артефактів із Донеччини. Захищати власне минуле – це й бути переможцем. Слава Україні! Маргарита Кузьменко, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. У Дніпрі під час спроби втечі від працівників Т Ц К місцевий житель застосував проти них балончик зі сльозогінним газом. Це стало відомо з матеріалів судової справи. Під час перевірки з'ясувалося, що чоловік перебуває у розшуку. Коли його намагалися затримати, він спробував утекти, а коли його наздогнали, використав проти поліції та військових сльозогінний газ. Унаслідок цього правоохоронці та військові отримали хімічні опіки рогівки та слизових оболонок очей. Суд призначив чоловіку покарання у вигляді обмеження волі на три роки умовно з випробовувальним терміном в один рік. Крім того, засуджений відшкодував моральну шкоду правоохоронцям. Мешканець Дніпропетровської області, його знайома та військовослужбовець спільно розповсюджували наркотики територією України. У кожного з них були свої обов'язки. Наркотики розповсюджували шляхом поштових відправлень. Міжрегіональний наркотрафік охоплював Донецьку, Дніпропетровську та Львівську області. Діяльність групи викрили правоохоронці. Донецька спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону скерувала до суду обвинувальний акт стосовно трьох учасників злочинної групи. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. І до надзвичайних подій. У Дніпрі у селищі Шевченка на перехресті вулиці Столярної та провулку Магістральний виявили ртуть на дорозі. Попередньо вона витекла зі сміттєвих баків. За інформацією від рятувальників, ртуть вилилась зі сміттєвоза. Приблизна площа дев'ять квадратних метрів. Співробітники Д С Н С працювали на місці. У прес-службі Головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області підтвердили цей факт. Всі обставини події встановлюють.
Три прифронтові громади Дніпропетровщини стали об'єктом дослідження експертів Дніпровської політехніки. Дослідники вивчали настрій людей, розпитували у них про проблеми, роботу влади. Дослідження проводили в Марганецькій, Мирівській і Зеленодольській громадах. У цих громадах функціонують укриття, які підготовлені належним чином. Втім, працювати ще є над чим. Особливо гостро стоїть питання бомбосховищ у Мирівській громаді. Місцеві мешканці мають перебої з водопостачанням та інтернетом. Це серйозна проблема для багатьох громад. Бізнесу бракує підтримки з боку місцевої влади, а дефіцит кваліфікованих кадрів гальмує розвиток. Серед найбільш затребуваних спеціалістів – бухгалтери, продавці, слюсарі, столяри, зварювальники, електрики, інженери. Існують також проблеми з доступністю медзакладів та недостатньою кількістю медпрацівників. Особливо це відчувається поблизу лінії фронту, де лікарні часто пошкоджені або зруйновані. Чи сприятимуть такі дослідження вирішенню цих питань, покаже час. Новини спорту. У Дніпрі відбувся турнір Центрального територіального об'єднання Національної гвардії України з футзалу «Кубок нескорених». У спортивних змаганнях брали участь військовослужбовці Національної гвардії України. Детальніше розповість мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
На спортивному майданчику зустрілися десять футзальних команд, які складаються з воїнів Національної гвардії. Тут зібралося понад сто двадцять спортсменів з Дніпропетровщини, Полтавщини та Кіровоградської області. Серед військовослужбовців є ті, хто повернувся з полону та мав поранення. Кубок нескорених допомагає хлопцям скоріше реабілітуватися після воєнних дій та соціалізуватися в суспільстві.
Насамперед, взагалі, чому ми проводимо будь-який вид змагань, це безпосередньо для наших військовослужбовців з метою їх реабілітації. Кожен військовослужбовець виконує свої завдання як у тилу, так і на фронті. Дуже багато у нас хлопців є з пораненнями. Ми намагаємося зробити все можливе, щоб вони приймали участь у наших заходах. Тим ми їх мотивуємо до занять фізичної підготовки, розвиватись. Ми їх не кидаємо, ми показуємо їм, що вони нам потрібні і що постійно ми готові йти на зустріч та допомагати у будь-якому роді діяльності, який би спорт це не був.
Привітати і підтримати військових та побажати гарної спортивної боротьби завітали представники Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Дніпропетровська обласна військова адміністрація в обличчі її очільника Сергія Петровича Лисака всебічно підтримує військових, підтримує їх реабілітацію. В області впроваджено проект «Титани ЮА», який дуже плотно займається саме військовими, які зараз проходять реабілітацію, які одужують і знову повертаються до фронту. І тому це Надважлива подія, тому що сьогодні у нас зустрічаються представники Нацгвардії України, не тільки нашої області, військова адміністрація і всі люди нашої області, звичайно, приділяють багато уваги тому, що для, для нас зараз найважливіше. А найважливіше – це наші військові, це їх реабілітація, це їх адаптація до сучасного життя, ну і соціалізація.
Серед присутніх також були і побратими, друзі, представники спорту нашої області і Національної гвардії України.
Перш за все, це хочемо провести не як змагання з мініфутболу, а більше як фізично-спортивну реабілітацію для людей, які мають поранення, повернулись з полону, мають якісь каліцтва. Тому хотілося б просто приділити їм увагу, щоб вони за допомогою спорту вернулись в цивільне життя і тим життям, яке вони проживали до повномасштабної агресії Російської Федерації.
Цей турнір є з певною такою реабілітацією для наших військових, і дуже важливо, щоб спорт допомагав долучатись нашим оборонцям до нормального життя, соціалізовував їх, і такий правильний дух змагання загартовував в них бажання ще більше перемагати і досягати успіхів у своїй важливій для всієї нашої країни справі.
Формат кубку складається з колової системи. Дві підгрупи, в кожній по чотири команди, усі грають між собою. І потім команди, які зайняли перше та друге місце, розігрують між собою призові місця та визначають переможця. Футзал відрізняється від звичного футболу тим, що команди грають у залі, а не на трав'яному покритті. В основному складі грають п'ять гравців. Крім цього, тут вища інтенсивність та швидкість гри, тобто більше ударів та швидкий рух м'яча на майданчику.
Це емоції, боротьба і справжній футбол. Сьогодні тут люди видатні прийшли. Андрій Полунін, гравець, колишній гравець збірної України, тренер нині. Міні-футбол є однією з тих частин, яка дає змогу підтримувати свою фізичну готовність. Техніка зовсім трошки інша, як тримати м'яч, приймати, але футбол – це є футбол. І ті футболісти, хто може грати на великому полі, може грати і в міні-футбол.
Олександр вступив до лав Національної гвардії України в квітні дві тисячі двадцять другого року. До цього працював спортивним журналістом, а згодом і ведучим на телеканалах у Кривому Розі. Під час служби займався виявленням та знешкодженням колаборантів, відпрацьовував по ворожих дронах, захищає Дніпропетровщину і зараз. Нині приїхав на змагання у складі команди з рідного Кривого Рога.
До таких турнірів ставлюсь максимально позитивно. Нам створили чудові умови організатори, ми дуже за це їм вдячні. Я бачив класні є призи, нагороди індивідуальні. Це все говорить про рівень організації, він високий. Класні умови, ми граємо в класному залі, представляю, я вже сказав, яку команду, і е, хочемо досягти якомога вище місце.
Але ми розуміємо, що є більш кваліфіковані наші суперники. Якщо не на класі, будемо на характері намагатися здобути перемогу.
Тезка Олександра займався футболом ще з дитинства. Пам'ятає, як ганяв м'яч у дворі разом з друзями.
Хочу подякувати хлопцям на передовій, що це взагалі можливо. І тому вдвічі приємно, що ми можемо відволіктись від служби і многогранно розвиватися, в тому числі вести здоровий спосіб життя.
Організатори на постійній основі створюють для воїнів спортивні змагання з адаптивних видів спорту для якнайшвидшої реабілітації та соціалізації у суспільстві наших захисників. Крім футзалу, це настільний теніс та боротьба самбо. Наприкінці змагань Кубку незламних буде відібрана команда з Дніпропетровщини, яка у майбутньому представлятиме нашу область вже на всеукраїнських змаганнях. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, новини Д один.
У третьому турі української прем'єр-ліги з футболу Криворізький Кривбас здобув перемогу над рівненським Вересом з рахунком два нуль. Голами у ворота рівненської команди відзначилися на початку першого тайму Принц Аду та наприкінці гри з пенальті забив Тимур Стецьков. Таким чином, після трьох турів Кривбас займає четверту сходинку турнірної таблиці та має в активі шість набраних очок. Зазначимо, що наступний свій матч Кривбас зіграє проти Інгульця з Петрово. Матч відбудеться у Кривому Розі двадцять п'ятого серпня. Початок гри о вісімнадцятій годині. Телеканал Д один має підтри... Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі Д один коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на понеділок, дев'ятнадцяте серпня. У Дніпрі хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до тридцяти двох градусів тепла. Вітер південний до трьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському увесь день небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Температура повітря від двадцяти одного до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс. Вранці небо у Марганці буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. Температура повітря від двадцяти двох до тридцяти двох градусів тепла.
У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах вдень на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до тридцяти чотирьох градусів тепла. Народний прогноз погоди. Погоду дізнатися нашим пращурам допомагали квіти. Якщо квіти в'юна щільно закрилися, незабаром буде дощ. Якщо день був сухим, то й осінь сухою буде, мокрим – мокра осінь, а якщо ясним, слід готуватись до суворої зими. На цьому все. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Бажаю, щоб цей день став для вас найкращим, немов сонячний промінчик. До зустрічі!